Фермер Сергій Рибальченко веде до частини поля, яку засіяв 2 тижні тому, щойно підсох ґрунт.
Вперше на цьому полі після водопілля посіяли кукурудзу. Вчора обробили її засобами захисту рослин від бур'яну.
За цей час рослини розвинулися, говорить чоловік, і навіть з'явилися качани.
Далі залишається тільки її підживити мікроелементами і чекати, поки вона виросте і достигне.
Після засіяної кукурудзи, каже фермер, просохла ще одна ділянка поля. Тут чоловік висіяв сою.
Тут ґрунт вологий. Під цими глибами, бачите, є вологість. Тому зернятко відчуває вологість і тягнеться догори.
Днями, говорить пан Сергій, визначив, що ще 4 гектари стали придатними для посіву, тому одразу взявся до роботи. Спершу перевірив на справність сівалку.
Відрегулювали висівні апарати, можна приступати до загрузки зерна.
Завантажує насіннєві ящики. Та вирушає у поле. Сьогодні чоловік теж сіє сою, каже, планував ще й гречку, але не буде, бо не встигне зібрати.
Гречку не будемо сіяти, тому що строки здвигаються.
Усього цьогоріч фермер встиг засіяти 30 гектарів, 70 лишаться необробленими, бо земля непридатна. Ще на 30, каже, стоїть вода.
Зараз сюди не влізеш ні трактором, ні якої обробки ґрунту не зробиш, щоб не росли бур'яни. Буде так і стоять. Відшкодування запитували в різних структурах. На форс-мажорні обстоятельства не можна це списати. Кажуть, потрібно страхувати поля. Щоб хтось конкретно якусь відповідь надав, що нам за щось заплатять за ті самі втрачені пшеницю чи не засіяні поля, ніхто мені, на жаль, на сьогоднішній день не надав ніякої відповіді.
Наталія Старинець, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.